Трамп прогнозує можливість перемир'я між Україною та Росією до Великодня. Менш ніж за 2 тижні Дональд Трамп офіційно вступить на посаду 47-го президента США, і світ уважно спостерігає за його заявами. На прес-конференції у своїй резиденції Мар-а-Лаго Трамп заявив, що врегулювання війни між Україною та Росією є його головним зовнішньополітичним пріоритетом. За словами політика, США можуть запропонувати мирну угоду вже до Великодня. Однак республіканець не розкрив деталей, зазначивши, що багато залежить від готовності до компромісів як з боку президента України Володимира Зеленського, так і з боку російського так званого лідера Владіміра Путіна. Трамп знову заявив, що ця війна не мала би розпочатися, якби він залишався президентом. Також він додав, що впевнений, що її можна завершити протягом 6 місяців. Водночас колишній посол України у США Валерій Чалий пояснив, що Трамп насправді говорив лише про можливу розмову з Путіним упродовж півроку, а не про завершення війни. Дипломат зазначив, що аби точно зрозуміти, що ж має на увазі новообраний президент, треба бути присутнім на самій прес-конференції. А колишній британський полковник Тім Колінз у своїй колонці для The Telegraph попередив, що можливий мир може стати пасткою. За його словами, припинення вогню може дати Путіну час для реорганізації армії, що призведе до нового витка агресії, подібного до сценарію Першої світової війни. Ідею умовного Мар-а-Лагського договору розглядають у контексті тимчасового миру. Проте українці не мають ілюзій щодо його тривалості. Україна буде змушена готуватися до нових атак, оскільки тимчасовий мир може лише дати Росії час для підготовки.
Спецпредставник Дональда Трампа в Україні Кіт Келлог відклав свою поїздку до Києва. Він планував здійснити її у першій половині січня. За даними Reuters, Келлог тепер планує візит уже після інаугурації Трампа 20 січня. У Києві посланець обраного президента США мав зустрітися із українським керівництвом, зокрема із Володимиром Зеленським. Також команда Келлога планувала його візити до Риму та до Парижу. Однак причини відкладення поїздки незрозумілі. За однією із версій, скасувати візит гінця довелося після резонансного інтерв'ю Володимира Зеленського американському подкастеру Лексу Фрідману. Виконавчий директор Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Олександр Леонов не відкидає такий варіант, адже інформація про перенесення поїздки з'явилася якраз після цього інтерв'ю. З іншого боку, на думку експерта, команда Трампа ймовірно визнала, що завершити війну в Україні своєрідним бліцкригом не вдасться.
А можливо, ситуація геть інша і до Києва приїде особисто Трамп? Адже Володимир Зеленський у вже згаданому інтерв'ю пропонував обраному президентові США прилетіти до України.
Скоро, сподіваюся, аеропорт відкриється, тоді буде легше прилітати.
Так, війна закінчиться, і президент Трамп може бути першим лідером, який прилетить на літаку. Мені здається, це було б символічно на літаку.
Знову ж таки, 25 січня, ось приблизно тоді, так?
<laughs> Було б круто.
Прилетіти, Air Force зустріти.
Тим часом в українському МЗС підтвердили перенесення дати візиту Кіта Келлога, однак не вказали причину. Та є важлива деталь. Міністр Андрій Сибіга уточнив, що зустріч відбудеться за умови, якщо буде максимально змістовною. Далі цитую. «Для нас зустріч і візит генерала Келлога надзвичайно важливі. Я впевнений, що ця зустріч свого часу відбудеться. Ми перебуваємо в контакті, щоб чітко визначити часові рамки для її проведення і наповнення максимальним змістом». Кінець цитати. Це може свідчити про дві речі. Перше, що Трамп поки що не зміг домовитися із Росією про кінець війни за 24 години. Інші варіанти не стали компромісом, на який погодилися б усі сторони. А по-друге, якщо Келлог зрештою прилетить до Києва, то це свідчитиме про попередню домовленість реального кінця війни. Натомість британське видання The Telegraph пише, що новий наступ ЗСУ на Курщині міг змінити ситуацію. Мовляв, саме бої під Курськом можуть стати початком кінця для диктатора Путіна. Йому доведеться змиритися, що Трамп підтримає Зеленського і Москва буде змушена прийняти мирну угоду на вигідних для України умовах. Жаху наганяє колективна стаття редакторів поважного американського видання The Washington Post. У ній йдеться про те, що наступні кілька тижнів вирішать, чи існуватиме Україна як держава. Чому? Ось їх прості аргументи. Насамперед, журналісти прогнозують, Україна не переживе ще один рік війни. По-друге, Європа цього року, ймовірно, послабить підтримку, адже вона втомилася від війни, зброї бракує, а у різних країнах до влади приходять праві політики, які проти допомоги Києву. По-третє, видання пише, що втрати України у війні 400 тисяч вбитими і пораненими. І хоча це страшна ціна, та занадто швидка угода теж може стати поганим рішенням як і для України, так і для Трампа. Бо якщо Путін отримає хоча б якусь винагороду, це знищить авторитет влади США. Путіну теж є про що непокоїтися. Дональд Трамп заявив, що вже говорив із Сі Цзіньпіном.
Він переконаний, що зможе домовитися із лідером Китаю про співпрацю. Цілком можливо, що одним із пунктів Великої угоди стане зобов'язання Пекіна натиснути на Москву із вимогою зупинити війну проти України. Хоча побутує думка, що Трампу нині не до України. Після вступу на посаду він може поринути у внутрішні справи. Трамп уже звинуватив Байдена, що той ускладнює передачу влади. Зокрема, розкритикував останні укази адміністрації щодо клімату і нафтовидобутку і пообіцяв одразу після 20 січня скасувати їх. Іншим пріоритетом в полі зору Трампа може стати Іран. Той невдовзі може оголосити себе ядерною державою. Ця проблема всерйоз занепокоїла президента Франції Еммануеля Макрона. Він уже заявив, що негайно обговорить її із Дональдом Трампом. Як пише Блумберг, у Ірану вже є достатньо матеріалів для створення кількох ядерних боєголовок. А це, нагадаю, один із союзників Росії у війні з Україною. Шановні глядачі, на вашу думку, чи означають останні події, що швидкого завершення війни не буде? Чи вдасться Трампу дотиснути Путіна? Долучайтеся до обговорення у коментарях.